Так, ну що, привіт-привіт ще раз. Я переоділа сарафанчик. Ось вділа той сарафанчик, що прийшов мені е, в прошлій посилочці. Верніше, посилочка одна і те ж. Ось, але вирішила вдягнути, щоб ви побачили. Теж е, все ж таки брала ікс ель. <laughs> Ось, не L. Е, чим від, відрізняється? Ось ікс ель трішки в крилишках тут великувати. Ну, це таке, це можна вшити. Я ж кажу, що якщо що, тут, в принципі, по шву можна прогнати, вшити і все буде добре. А взагалі дуже класно. І самопочуття в ньому дуже класне. І виглядає він непогано, цей сарафанчик. Ось такий, бачите? Ось так він виглядає. Ну, правда, бельё не дуже підходить, але ж не будемо на це звертати увагу. Ну, класно. Класно. М-м-м, супер. Мені подобається, одним словом. Поїхали далі, як кажуть. У нас ми вже роздивились куча-куча вже посилочок. Хто не дивився, дивився в наступному, верні, в предыдущому відео, що ми тут роздивлялися, і футболочки були, і всякі кісточки, все-все-все було. І поїхали далі. Бистренько з вами розпакуємо до кінця, що в нас тут є. Так, дивимося, що в нас таке тут. Щоб у нас не було дуже длинне відео, будемо бігом розпаковувати. Це, мабуть, мої краски. О, да, це мої краски. Де я ножиці подівала? Дівчатка, вибачаюся. Ой-ой-ой, Оля молодець. Де поділа ножиці? Ну. О, нашла. Я нашла ножиці. Капець. Давайте дивитися, що у нас тут. Які в нас краски є. Замовляю різне. Може, комусь буде цікаво, може, комусь буде полезне. Ну, я собі замовляю те, що я хочу. От такі ось у нас краски. Ось такі, бачите? Стільки цвіток. Там, коли замовляєш, можна вибрати, скільки, яких тобі потрібно. Тюбики такі, ну, не, не железні, а то як для пасти, да? Такі. Ну, щоб дорисувати щось, це не акварель, а як вона називається? Ну, це для художників, як воно називається? Не акварель, а друге. <laughs> Розказала, да? Е, то, ну, вони так плотненько стають сюди, дивіться. Е, то це ж я взяла, щоб, якщо що, домалювати свої е, ті, фігурки, ті, що на вулиці. Там йожик у мене, ця білочка, чи що там зайчики у мене, все. Вони пооблуплювались, я їх подорозмальовую ось отак, цими красочками. Кісточки вже є, в прошлому відео показувала, красочками де розмальовую. На дванадцять кольорів є, на двадцять чотири, на, там на щось на тридцять три. Ось, я взяла середнє, по-моєму, на двадцять чотири взяла. Воно. Кольори, за скільки взяла?
сто, сто двадцять гривень, здається. сто двадцять гривень взяла оце за, ну, краски. Понятно, да? Мені головне, що вони, їх куча, і вони різні, і можна їх змішати туди-сюди, потім пофарбував ці свої іграшки. Садові, просто садові іграшки у мене, ті, які пооблуплялися за морозу. Потім зверху этим, пш-пш-пш, з балончика эту, лаком збризнув, і все, і будуть як новенькі стоять. Так що так. Так, є, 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 є. Наступне. Наступне в нас... А що це таке? Що це таке? Маленьке. Так, що це таке? Ой, дівчатки. <laughs> Це такі втягуючі трусики, блін. Ну що, показую, що. Воно, бачите, на пузі теж з такою штукою. Я не знаю, наскільки воно буде працювати. Типа це вже внутрішня сторона для пуза. Ось. Воно, виходить, як займатися спортом. Я все беру собі для того, щоб почати займатися нарешті спортом. Ось оця штука должна теж, типа, якось там масажирувати, гріть, там, я не знаю. Коротше, коли я вже нарешті все це діло почну, то е, воно мені, по ідеї, я надіюсь, що воно на мене налізе. Бо це якраз я брала Ельку. Ні, девочки, ікс ель-ка. ікс ель-ка написано. А я що, ікс ель-ку брала чи що? А що, я сюди влізу вообще? Ох, ні, в принципі, влізу. В принципі, влізу. Кстати, буває, що від кольору залежить ціна. По-моєму, я думала взяти чорні. Начала клацати там чорні, якісь іще були, іще якісь. Чому красні взяла? <laughs> Красні труселя такі. Чому взяла красні? Бо клацала по... Хотіла взяти чорні, раз, чорні там раз і на п'ять чи на шість гривень дорожче стали. Думаю, та ні, нафіг. На красні вернулася, на красні ціна була красна, короче. О, тут для попки ще типу таке є. Ох, ох, щоб удобно було. <laughs> Ну, короче, о, все. Я вже спортсменка, понимаєте? Чи розумієте, я вже все. Креми набрала для спорту, труси взяла для спорту, божечка. Все набрала для спорту, тепер тільки осталось займатися спортом і буде все добре. Надіюсь, що я начну займатися спортом. Мені хтось написав, поки Оля почне займатися спортом, то вже прийде город і вже нічого не треба буде. Ні. І коли буде город, я теж буду <laughs> займатися спортом. Це, це класна штука. Не буду її зараз даже... А, хоча, чого не буду розпаковувати? Це ж для нас. Я розпакую. Я розпакую. Це зарядка. Зарядний... Е...
Щас. О, все. Ось така штуковина. Ось. Ну, понятно, да? Тут впіхується в розетку, тут куча е, гнездишок для зарядки. Бо в мене, якщо чесно, у мене стоїть така переноска, і в ній куча усіх всяких штук втикнуто. А от, для того ж, там то для телефона, то для другого телефона, то для фонарика, то для е, пауербанка, то іще для чогось. Бо воно ж, коли є світ, треба все швидко повтикати і все ж це. І у мене вся розетка, оця вся переноска, вона вся зайнята. А це буде удобно. Ось тут можна різні-різні втикалочки. І Коля мені казав е, на шістдесят п'ять ват взяти. Ось. Щоб тут було написано шістдесят. От. шістдесят п'ять. Він мені навіть прислав його в м, цю, ну, понятно, ссылку на нього, але шістдесят п'ять ват, воно щось там чотириста гривень. Ну, ця штука чотириста гривень. Дорого. То я порилась, порилась, пошукала, пошукала, і я взяла на п'ятдесят. Бо там є типа тридцять чотири, тридцять п'ять типа ватт і все остальне таке. Ось, ну, і на шістнадцять ватт там воно копійки стоїть. На шістдесят п'ять, е, я ж кажу, чотириста з чимось. Ось. А оця е, щось була дуже, ну, чи сто вісімдесят, чи щось таке гривень. А потім, коли я в корзинку добавила, ще дешевше получилось мені, то я взяла оце таке на п'ятдесят. Коротше, чим більше оцей, е, вати оці, ті- тим краще. шістдесят п'ять, Коля каже, що це саме класне, саме оптимальне. Ну, я кажу, а якщо п'ятдесят? Він каже, якщо п'ятдесят теж пойде, нормально. Ну, типа, чим більше, тим круче. В общем, така штука. Взяла тепер всуну і сюди вже повтикаю все. У мене ос- освободиться хоч пару цих розеточок для чогось. Все, клас, є. Дівчатка, є. Далі, бігом з вами далі, далі. Ось, о, Коліна колоночка. Що це вона така малесенька? Божечка. Він попросив, каже, возьми мені, закажи, ну теж ж ссылку скинув, заказати йому міні-колоночку. Каже, що типа вона класно грає. А що тут може класно грати, якщо вона отака? Я не знаю. Може, це він щось не, не так. Теж вона на зарядці, ось, бачите? Є зарядка. Є така штука, щоб її причепити. Щас, боже. Вона на присосках ось. Супер колоночка. Вимикаєш, вимикаєш. Ну, її ж треба підключити до телефону, вона підключається до телефону. Є шнурочок, щоб її десь при, якось, мабуть, причепити і носити на шнурочку, щоб не потерялась. <laughs> Каже, колоночку, закажи мені колоночку, щоб можна було включати. Ну, іноді ж він в наушниках музику слухає, а іноді вони там хочуть всі до кучі послухати музику. Каже, включай, а що ж воно там? Телефон, він каже, передає поганий звук, а каже, таку міні-колоночку було б класно. Ну, я не знаю, що вона тут видасть, який вона звук. Може, він розчитував, що вона буде трохи більше, але це вона ось отака. А стоїть вона двісті гривень, щось таке. Ну, по повні, повна ціна її, по-моєму, двісті гривень. Чи триста, чи двісті. Я вже не пам'ятаю. Ну, я її купила за сто вісімдесят. Вона мені вийшла сто вісімдесят. Ну, подивимося. Не знаю, таке він, він хотів чи ні. Ну, <laughs> якщо чесно, вона дуже малесенька. Ось для неї всі оці прибабахи. Ну, коротше, я не знаю, я не знаю. Може, хтось таку вже брав? Ну, він сказав, що начебто хтось із хлопців вже таку брав і сказали, що непогано грає вона. Це за це він казав, чи не за цю він казав? Не знаю, може, хтось брав, але ж вона більше була. Не знаю, я в нього спрошу, вам потім розкажу. Таку він хотів чи ні. Бо, якщо чесно, я думала, що вона якась хоч така прийде. А це ж, це ж вообще... У-у-у. Так, далі, далі, далі. Давайте швиденько, бо у нас зараз теж, як нас заснімаємо з вами. Так, це ж таке. Я не можу, я так люблю розпаковувати подарочки всякі. Це для мене як подарочки, знаєте. Сама собі заказала, сама подарочки. Так, це Коліна. Це Коліна. Ой, Коліна, Коліна. Ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо. Ось сьо. Короче, ось така футболочка. Тоже Ельку брала. Теж тканинка така вона, начебто. Ну, зараз я вам покажу, начебто така в клітиночку, бачите? Як же вам показати? Подождіть. Ось, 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 видно, да? Ось так видно добре цю тканинку. І це в нього наборчик. Наборчик. Ось така футболочка. Видно, да? Така вона класна. І ось такі шортики. Да, сюди йдуть. Видно, да? Получається, футболка зверху темна переходить на голубе, на блакитне. А шорти, наоборот, з блакитного переходять вже в темне. Ну, класне. Мені, мені дуже вона сподобалась. У нього очі блакитні. Я думаю, йому буде дуже класно в цім, в цьому костюмчику. Прям, ой, клас. Я вже хочу, щоб він додому повернувся, щоб вже скінчилася війна, та він додому повернувся, то все це повдягали, буде дуже-дуже класно. Дівчата, ну класно. Я, я дуже-дуже задоволена, задоволена. І Елька — це його розмір. Елька прямо, от, якщо на мужчину брати, то прямо, да, це його розмір. Так, що це в нас? Так, Це, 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 це. А, це таке, це м, теж фігня, коротше, не знаю. Я хочу спробувати, мені дуже-дуже цікаво. Я взяла не для того, щоб м, цим користуватись, мені просто стало дуже цікаво. Знаєте, показують оці наклейки для очей. Типу, ось сюди, типу, клеїш, і тоді вони більш приподняті, виразительні і все остальне. Мені, якщо чесно, дуже цікаво було. І, і взяла я раді цікавості. Оце таку одну собі планшетку взяла. Ми з вами, може, завтра поклеїмо цю штуку і подивимося, насправді воно щось працює чи не працює. Ну, показую, знаєте, от ж клеїш, таке око виразне стає, таке красиве, туди-сюди, віка не падає. Ну, коротше, будемо дивитися. Я навіть не пам'ятаю, за скільки я її взяла. Ну, щось недорого теж там. Що, якщо воно не підійде, не так жалко, жалко буде. Так, далі. Це знов Колі футболочка. Тільки не кажіть, що я таку саму взяла. Блін! Я взяла таку саму. Блін. Ні, вона трошки від, від, отлічається, чи ні? Да, да, слава Богу. Колір трохи від, від, від цей. Блін. Це ж так хотіла взяти для нього красиве, красиве, що воно практично однакове. Зараз я вам покажу. Блін. Ось все, бачите? Зараз. Ось так. Отак і ось так. Трошки ось, трошки ні, трошки різні. Цей такий більш в голубий уходить, чи в, ну, такий світло-блакитний, да? А цей такий більш бірюз, бірюзов, бірюза. Ось таке, божечка. Ну, як це я так заказувала, дівчатки? І що я вам ще, знаєте, що скажу? По тканині. Оце там, де костюм, ось, там, де костюм, е, е, плотніше сама тканина. Ось там, де просто одна футболка, вона більш така легка. Хоча е, крой, пошив, кажеться, однаковий, ось, о, да, начебто. І да, навіть тканина така теж в клеточку, начебто однакова. Але ця футболочка, вона набагато тоньше. Казалось би, начебто і тканина ж похожа, дуже похожа. Але ця більш плотніша, та, що з цим, з костюмом іде більш плотніша така прям. А ця така більш легесенька, прямо така ж просвіщається така. Ух. Да. Ну, короче. Ой, як я так брала, я не знаю. <laughs> Ну, я по поводу расцветки, конечно. Так, ікс ель, це щось моє. І не кажіть мені, будь ласка, що я знову взяла його. Ой, дівчатки, серйозно? Це серйозно так? Чи ні? А, боже, я вже думала, що я взяла ще раз е, собі один сарафан з жовтим. Ні. Це...
Будете зараз мене ржать, чесно. Я сама з себе ржу, блін. Вже і Коля з мене рже. Каже, коли ти почнеш займатися? А я ж все розказую, все. Оце щас там то є сьоє і починаю займатися. Оце то, ось. Він каже, ти вже накупила все для тих занять, каже. Начинай вже занима, займатися. Угу. І ще не все. Ось сю. Це пояс, боже, не пугайся. Це пояс для занять. Щоб ви роз... Щоб оце все хорошо по тілу, понятно, да? На пузі все оце, коли займаєшся, щоб воно хорошо оце по тілу, там все цей. Це Олька понабирала собі оцих всіх ділов. Ну, якщо я зараз не похудею, якщо, ну, я худеть не хочу, якщо пузо не скину. Якщо я зараз не скину пузо, то це буде просто грандіозний провал, як кажуть. Провал по всім фронтам. Все понабирала. Все для цього понабирала, теперь просто обязана. Як знаєте, каже, я просто обязан на мне жениться. Оце ж точно так же. Так. Девочки, совок с веником. Короче, история века. А, бу- була якась акція, типа надо було вибрати е, щось на определенну суму, і від цієї суми буде потім раз і урізатися, е, типа, м, ця. І мені там не хватало до е, суми, то ли п'ятсот гривень надо було, щоб було. І мені не хватало щось там тридцять гривень. Да, тридцять гривень мені не хватало. І я вже судорожно шукаю, а там ще по времени, там щось, да, окончання акції, там щось треба було за десять хвилин це вибрати все, що мені треба. А ось. І воно по хорошим скидкам. Там теж є такі акції, що м, заходиш, типа сюрприз для вас. Все там до двохсот гривень, там, чи все там, то-то-то. Ну, короче, в общем, є там свої акції. І я ж то шукаю, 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 щоб воно ще ціна була. Я ж говорю, так як я в тему вже частенько сидю, то я вже при, при, ну, как, ем, десь там уже знаю ціни, м, де які, в яких, ну, на які товари, які ціни. Ось, тому, е, коли ці акції приходять, мені просто написали, що типа, Оля, не ведись на ці акції, буває, що без акції дешевше. Ні, я ж сижу, то коли мені нема чим зайнятися. Раніше я сиділа, грала в ігру в яку-небудь, зараз теж іноді граю, то, знаєте, сидю, нема чим зайнятися буває, хочеться віддохнути. То я м, замість того, щоб дивитися комп'ютер, включаю собі якусь ігру, чи ото болтики витягувати, собирати, чи е, ці всякі там ви-, коротше, вибивалочки. Я вам, якщо буде комусь цікаво подивитися, в які ігри я граю <laughs> в телефоні, то я вам покажу. Тільки напишіть мені про це.
І, короче, в общем, оце іноді я в тему сижу і дивлюсь по цінам. Я люблю це, знаєш, запам'ятати ціни, як в магазині я теж заходжу, і ага, там то по акції, там це по акції, там то, там то, там то. І оце ж ціни запам'ятаю. І е, коли заходжу, то я дивлюсь, що да, деякі акції бувають такі, що типу акція, на самом деле воно так і стоїть. Ну, короче, цей раз мені треба було щось на тридцять гривень добрати. Просто до товара, я ж кажу, тут у мене три посилки, три чи чотири даже посилки. І, короче, дивлюсь, совок. Совок, тридцять гривень, ровно тридцять гривень. Думаю, блін, совок, та ще з метелочкой. Думаю, ну все, надо, <laughs> надо брать совок. С метел... Не, ну у нас то як продаються, у мене на кухні стоїть совок. І він, коли продавався, він теж продавався типу з метелочкою. Ну там же ж був совок і метелочка отдельно, така теж вставлялась в совок. Ну, я не думала, що цей совок буде він такий, знаєте, китайський розмір. Совок і веничок. Ні, ну а що? Ну зараз усе. Що в мене? У мене часто буває тут на столі, кажуть мені: "Олька, не смітай голою рукою со стола там крошки, чи не е, витирай стол бумажною салфеткою". Да? Ви мені ж таки писали, писали. Ось, пожалуйста. Нужна покупка за тридцять гривень. Все. Буду тепер пользуватися ось оцим. <laughs> Це цирк на дроті, совок з веником. Ще Колі покажу. Ой, це тридцять гривень, блін. Ой, ні о чому. І остання в нас штучка. І теж ікс ель. Да? Олька теж ікс ель взяла. Ой, і теж вона буде на мене велика. Цей сарафанчик такий, як ото у мене був жовтий на прошлом е, нашому обзорчике, так сказати. Тільки цей вже у нас голубим таким. Ось таке. Понабирала собі. Я ж кажу, я люблю, коли по скидкам, я люблю, коли дають хорошу акцію, тому я собі беру. Мені сподобався ото з е, жовтою такою розцвіткою. Ну, це такий сарафанчик ось. Ось. І подобався з голубою розцвіткою. Але він теж у мене великий, прийдеться його вшивати. Нічого страшного. Вшивати — це діло таке. З бочку тут пройдемося строчечкою, оці вушка вошьем, і все буде класно. Коротше, у нас оце другий обзорчик вийшов такий. Ну, не знаю, тканини, дівчатка, різні. От, казалось би, воно дуже схоже, але ось ця, наприклад, вона важче, ніж ось ця, що на мені. Ось ця тканина, вона легше, ніж оця. В неї, в неї є якась плотність. Оця, оця ось, наприклад, плотність. Так же, як і ось ці футболки.
Ви ж розумієте, да? Оця футболка, вона прям легесенька, вона прям легесенька. А ця, що з костюмом, вона прям даже, ну, на ощупь, вона м, якась така, знаєте, плотніша. Ось. І ця легесенька. Та, що з костюмом, вона плотніша. Ось, все. Ну, коротше, дівчатка, все, для пуза все собі набрала. І труси взяла для пуза. І оцю штуку взяла для пуза. І кремчик взяла собі для пуза. Тепер осталось тільки скинути пузо. Як це зробити, це взагалі непонятно. Ну, будемо займатися. Будемо займатися. У мене ще до весни залишилося. У мене так собаки храплять. Це собаки храплять, якщо вам чутно, бо вони лежать в дві морди, гарно храплять. Коротше, все вже знайшла. Вже тренування собі знайшла. Вже все вже і, і можна ж вже і все і лежить, і все є, і, і от тільки бери, Оля, займайся. Олі то не було то настрою, то ще щось. То, коротше, це отговорки. Як кажуть, отговорки. Треба починати і треба займатися. Бо не тільки пузо, а ось о, оце ту красоту цю теж треба кудись дівати. У мене гірки є, всякі кремочки є. Тепер будемо з вами займатися, дівчата. Бо весна йде, літо скоро, платяшок куча, сарафанчиків куча. Але бувають такі приталені, гарні у мене є сарафанчики, які я зараз не можу вдіти. Я чи не можу в них влізти, бо воно прямо застьобочка така вона збоку, і воно тут а-а-а, вже не можу влізти. Чи просто воно не гарно, бо воно ж таке, як ото беременна, на якому місяці, я вже не знаю. Так, місяць шестой, мабуть. Тут вагітна така собі дамочка, а то й дев'ятий. Так що так. Так що, дівчатка, хто хоче займатися і худнуть, давайте будемо це робити разом, друг дружку підтримувати. А всім, хто дивився зі мною розпаковочку, всі не забудьте поставити чи так, чи так. Ось мені буде приємно почитати ваші коментарі. Ось, пишіть, що ви про це все думаєте, про Олькіни оці всі затії. А, то, що я транжира і люблю тратити гроші, це да, але я дуже люблю скуплятися по скидкам. По цим акціям, скидкам я прямо не можу. У мене прямо це ж мене викручує, як бачу акцію, і мені прямо хочеться сразу щось купити. <laughs> У мене десь, десь якась поломка произошла, мабуть, тут. І мені оце, я шопоголік, да. Я признаюсь, дівчатки, я шопоголік. От. Ну, Коля мені, знаєте, що сказав? Каже, краще ходи в Тему, чим в Аврору. Каже, в Аврорі ти вічно накупиш, воно, каже, мелочі, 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 а ті мелочі десь на три-чотири тисячі виходять. Каже, то лучше сходи в, в Тему і купи щось таке більш-менш полезне, от, яке воно буде, типа, служить. Ну, я ж кажу, що, е, дівчатка, футболочки по такі, таким цінам, е, цінам, ось я ж кажу, Коліни футболки, виходить, що Там по сто двадцять, по сто сорок, типу, в них така ціна стоїть. Ось. Я заходжу, і так як у мене акційні ці ціни, то я покупаю їх ще дешевше. Десь по вісімдесят шість, десь, звісно, і дорожче. Цей костюмчик, оце з шортиками, е, був, стоїв двісті вісімдесят, по-моєму. Ну, це ж прямо шортики, дівчатка, і е, футболочка. І я його купила щось чи за двісті, чи щось таке. Ну, у нас разве можна купити за двісті гривень? Це, ну, нереально піти і добре щось таке гарненьке купити. Бо таке. Коротше, все. Всім дякую, всіх цьому, всіх обіймаю. Дякую, що були зі мною. Я трошки приходжу вже в себе, тому скоро ми з вами почнемо і займатися, і щось на кухні знімати, і щось будемо робити. Бо вже настрій у мене трошки підіймається, вже я трошки приходжу до тями, як кажуть. Все, всіх люблю, всіх цьому, всім пока-пока.